Отже, поетапна зрозуміла інструкція для голосування в конкурсі «Народний бренд». До речі, голосування скоро завершується. 30.11.24 – це субота включно. Враховуючи те, що сьогодні четвер обід, до кінця голосування залишається 2,5 дні. Купа часу. Отже, маємо ссылочку, переходимо за посиланням. Відкривається сторінка голосування за номінацію «Доставка води». Бачимо, що ми проголосували за 0 категорій 65. Бачимо, що маємо проголосувати мінімум за 10 номінацій. Кнопка «Завершити голосування» ще не активна. Зверху знаходяться логотипи компаній, які надали їх організаторам конкурсу, знизу компанії просто по списку. В категорії води однозначно я обираю Долину. Потім обираємо категорію, є кнопочка «Обрати категорію». І обираємо якусь наступну категорію, яка нам цікава. Я, наприклад, оберу аптеку. Аптека, мій вибір Конекс. І бачимо, що за дві категорії ми вже проголосували. З 10 залишається 8. Чим ми і займемося. І 10-та категорія. Це буде торговий центр. Мені подобається Мегамол. Активувалась кнопка «Завершити голосування». Його можна продовжити, проголосувати хоч в усіх номінаціях, але ми завершуємо. Завершити голосування. Просять ввести телефон і код. Вводимо номер телефону. Отримати дзвінок. Натискаємо і буквально через декілька секунд нам перетелефонують і повідомлять пароль, який ми введемо в поле «Код перевірки». Дзвінок. 26, я почув код перевірки. І в поле «Код перевірки» ми вводимо 26. Підтвердити голос. Нажимаємо кнопочку. Вітаємо. Голосування завершено. Можна повернутися до результатів голосування і подивитись, які номінації, які голоси, хто лідирує, да, і так далі, і тому подібне. Але ми вже свій вибір зробили, тому, в принципі, все. Все просто.